Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 20 травня 2025 року, 10 година. Ми зібралися на засідання постійної комісії для додаткового розгляду питань. Комісія наша з питань охорони здоров'я, соціального захисту, освіти, сім'ї, молоді, спорту, туризму та культури Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обслуговування підготовки питань проєктів рішень, які мають бути розглянуті і ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради. Засідання проводиться в приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. У засіданні постійної комісії приймають участь депутати Авангардівської селищної ради Іванов Ігор Петрович, Мислива Людмила Павлівна, Звягін Сергій Петрович. На жаль, з поважних причин не можуть прийняти участь в засіданні комісії Мочок Олена Юрівна, голова комісії, і Перун Інна Петрівна, секретар комісії. У зв'язку з цим пропоную обрати головуючого на засідання постійної комісії та секретаря засідання. Які будуть пропозиції?
У мене є пропозиція. Я пропоную на сьогоднішнє засідання головою обрати Іванова Ігоря Петровича, а секретарем обрати Мисливу Людмилу Павлівну. Прошу підтримати.
Прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Дякую, рішення прийнято. Так, відповідно до статті 8 положення про постійній комісії Авангардівської селищної ради, затвердження рішення Авангардівської селищної ради від 6.11.2020 року засідання постійної комісії є правомочним. На засіданні постійної комісії запрошені спеціалісти Авангардівської селищної ради, заступник начальника відділу соціального захисту населення Авангардівської селищної ради Свіщ Оксана Андріївна. На розгляд постійної комісії винесені проекти рішень, підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволили попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Проект порядку денного разом із проектами рішень роздані членам постійної комісії. Чи мають члени постійної комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного?
Ні, немає.
Пропоную підтримати. Прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Дякую. Рішення прийнято. Постійну комісію ми затвердили. Так, переходимо до порядку денного. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від 14.04.2020 року за номером 1429 про реформування виконавчого органу Авангардівської селищної ради, Центру надання адміністративних послуг та затвердження відповідних положень. Доповідає Мислива Людмила Павловна.
Та на соціальній комісії, яка проводилась у нас на засіданні 6 травня, ми прийняли Рішення про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Це, ну, пам'ятаєте, да? Шлюб, народження і смерті, бланки свідоцтва.
Угу.
Визначили відповідальну особу Олену Шрамко з ЦНАПа. В рішенні все зробили, зараз розробили ще положення просто в новій редакції. Добавляємо просто всі ці пункти в положення. І все.
Це технічне питання, да.
Це технічне таке питання, да, процедурне.
Прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного по прийняття рішення про надання соціальних послуг догляд вдома за рахунок бюджету Авангардівської територіальної громади окремим категоріям осіб. Слово надається начальнику відділу соціального захисту населення Авангардівської селищної ради Свіщ Оксані Андріївні.
Так, у нас наш центр надання соціальних послуг надає базову таку соціальну послугу догляд вдома деяким категоріям населення мешканців нашої громади. Однак передбачено законом, що ця послуга надається з урахуванням доходу особи. І доход особи обмежений двома непрожитковими мінімумами. Але на підставі постанови Кабінету міністрів про організацію надання соціальних послуг органи місцевого самоврядування мають право прийняти рішення про збільшення переліку отримувачів цієї послуги та може прийняти рішення про звільнення цих категорій від плати за надання соціальних послуг. Тобто догляд вдома надається безкоштовно за рахунок бюджету. Тільки вносимо рішення про те, що деяким категоріям населення, такі як похилий вік, особи з інвалідністю другої, третьої групи, які перебувають у складних життєвих обставинах, враховувати їх дохід, збільшити з двох прожиткових мінімумів, необлагаємих мінімумів до 4. Якщо у них пенсія трохи підвищилась, це не буде заважати не надавати рішення про надання їм цієї послуги.
Угу.
І також звільнити незалежно від доходу, брати на отримання цієї послуги осіб, ветеранів війни та членів сім'ї загиблих. Тобто збільшити перелік осіб, які зможуть надавати таку послугу, і доход цих осіб взагалі не враховувати і надавати цю послугу за рахунок місцевого бюджету безкоштовно. Тоді на підставі цього рішення відділ соцзахисту має надати рішення про надання цієї послуги догляд дому, і вже спеціалісти Центру надання соціальних послуг цим мешканцям безкоштовно будуть надавати таку соціальну послугу.
Угу.
Прошу підтримати такі рішення про збільшення доходу, який враховується при розрахунку, або взагалі від
Послуг.
Звільнення окремих цих категорій від доходу, не брати цей дохід врахування та збільшити перелік осіб, яким може бути надана така послуга.
Мгм.
Прошу підтримати та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. У зв'язку з тим, що питання порядку денного номер 3 пов'язане із оголошенням відомостей, що становлять персональні дані, медичну таємницю та іншу конфіденціальну інформацію, запис засідання комісії на час обговорення третього питання порядку денного призупиняється.
Дякую.